Дає нам можливість служити вам. Це продукти, які нам допомагають віруючі люди. Люди, вони самі від себе беруть е, кошти, закупають якісь продукти для нужденних, для тих, хто потребує в селі. І ми тільки роздаємо, от, і служимо людям. То саме головне, а, є таке побажання від і тих людей, християн, які дають гуманітарну допомогу. А, саме головне побажання, щоб люди наверталися до Бога усім серцем. Тому хочу прочитати, друзі, з Біблії. А, і ми потім помолимось дуже коротенько а, <clears throat> слова самого Господа Ісуса Христа. Знову і знову запевняю вас, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Будьте дуже уважні, друзі, це слова самого Христа. Знову і знову запевняю вас, коли Бог щось говорить, Він, він не обманює. Що хто слухає Слово моє, от ви зараз слухаєте Слово Боже? Так? От він говорить, хто слухає Слово моє а, і вірить у того, хто послав мене, ви вірите в Господа Бога. Єдиного Бога, який е, створив Всесвіт. Він створив время, час, да, пространство, матерію. От. От хто вірить у Господа, що послав Ісуса Христа, щоб Він помер за наші гріхи, вже має вічне життя.